Будь ласка.
Я так розумію, мова йде про заключення нових договорів. От на ваш погляд, чи є законним то, що требує Горгаз від населення? Копію паспорта, кода, домової книжки, скоросшиватель. Це для вас потрібно, для вашої організації. Що людина должна вам нести якийсь скоросшиватель, якісь копії. У людей є оригінал.
Перчатки гигиенические.
Вам потрібно, знімайте, купуйте скоросшивателі. От чи законно ці требування до, до людей?
В законі сказано, що абонент повинен надати всі підтверджуючі документи для реєстрації даних.
Так не надав, я вам покажу, що должен скоросшиватель купувати, знімати у вас. Вам це ваш архів, це я можу наліво знімати, скоросшиватель собі на свої гроші.
Документы, но не материал.
Це кожна людина йде, знімає в автомат і несе вам опять, що вам
Якщо у людини є така можливість, хай вона зніме. Якщо немає, знімає.
От ви скажіть на камеру, що якщо немає, покажіть. Немає, то хай знімає Горгаз.
Якщо у людини є така можливість, особисто, якщо прийдете, я вам
Ні, я сам
Це для підтвердження е, житлової площі, взагалі для надання документів, які є абонентам.
А куда делись те договора? Там было все, куда вы их девали?
На протязі певного періоду після заключення договорів, значить, всі дані, інформація вихідні міняються. От ви добудували собі будинок, котельню, поміняли опалювальний прилад, змінили взагалі склад сім'ї. Для цього через певний період знімають документи.
Хорошо, ко мне приходили две недели назад, приходят работники Горгаза, они проверяют то же самое. Э, документы, наказывают плиту, наказывают колонну, на вытяжку, все проверяют. Проверяют, а они мне два раза в месяц это точно. Куда они девались? И мы опять заключаем, и опять приходим, берем паспорт, код, копию, код. Куда вы деваете их?
Те, що е, приходять працівники, вони виконують плани технічного обслуговування газового обладнання. Вони перевіряють наявність обладнання, встановлених приладів і відповідність їх согласно проекту документації. Те, що надає ви, це зовсім відношення немає.
Правильно.
Ксерокопію ми не беремо, вони приходять.
Еще раз, мы заключали договор, вы куда давали, куда делись эти данные?
Договор якого року ви останній заключали?
И мы опять даем.
Якого року ви заключали останній договор?
В
У дев'яносто шостому році заключалися останній договор.
самом деле.
Вони зараз є. Вони зараз є.
Шановні, шановні, девочки, мальчики, я прошу, давайте так, або ми слухаємо людину, яку запросили до нас на сесію, або давайте його не мучити.
Договор заключається на п'ять років.
Задали запитання, слухайте відповідь, будь ласка.
Так він же не відповідає на запитання.
Будь ласка.
Ну, я вам сказала, порушення, які в самому, в самому вашому папірці.
Пані Наталя, пані Наталя, пані Наталя, пані Наталя, присядьте, будь ласка, зараз депутати попитають, тоді ми надамо слово вам.
І ви ніяк на це не відреагували.
Будь ласка.
Читаючи зміни та доповнення, да, то, ну, до, до вашого газового хазяйства, а питання слідуюче. А зараз проводиться е, ну, планова повірка щотчиків. О, таке питання. А коли все, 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 все робиться за рахунок газового господарства. А коли е, ну, робочий щотчик е, в гарному стані, ну, пломби цілі, все ціле, а його зняли, поставили, ви поставили свій, а потім телефонують і кажуть, що е, ваш щотчик не підлягає ремонту. Ну, купіть його у нас, новий. А, хоча е, законом передбачено те, що ремонт е, за рахунок газового господарства повинен бути безкоштовним. От. То де оця е, ну, границя ремонтного і неремонтного обладнання, якщо все було ціле, все нічого не...
Межа.
От.
Я зрозумів питання. Справа в тому, що повірка,
Да, і це дуже часто, що не підлягають ремонту. Всі.
повірка побутових лічильників газометрологічну повірку виконується газорозподільним підприємством за рахунок тарифу. Значить, демонтаж, демонтаж, монтаж, його повірка та, та пов'язаний з повіркою технічного обслуговування. Технічне обслуговування багато дуже хто розуміє, що це як ремонт. Якщо вийшов з ладу, є повна корозія лічильника. От в вашому випадку ви кажете, що ніяких пошкоджень цього лічильника не було. Так? Ну, є метрологічні показники. Метрологічні показники кожного тижня приїжджає повірник суми стандартно проводить. Даний лічильник встановлюється на установку, виконується повірка. Якщо повірка лічильника проходить і повірка показує, що метрологічні показники не відповідають тим показникам погрешностям, які відповідно до стандарту і до закону про метрологію, значить абоненту пропонується його ремонт. Якщо ремонт фінанс-, фінансово недоцільно, то есть вже йдеться розмова з самим абонентом. Якщо лічильник зараз на сьогоднішній день приблизно, я не знаю, скільки коштує лічильник, стоїть тисячу гривень, а само, саме ремонт повністю, обліковий механізм, да, рахунковий, стоїть шістсот п'ятдесят гривень. Абонент приймає сам рішення, ніхто нікого нічого не обов'язує.
Так ремонт безкоштовний написано в законі.
Технічне обслуговування та пов'язане з ним ремонт.
Ремонт, слово ремонт.
Правильно. Пов'язаний ремонт з технічним обслуговуванням.
Ну, я читав закон цей, е, там, та ремонт, там слово
Це ремонт, ремонт,
А як ви можете
ремонт.
технічне обслуговування та пов'язане з ним ремонт.
обслуговувати лічильник поломаний?
Одно противоречит другому.
Закон не переписаний.
Технічне обслуговування — це коли там прийшов пиль протер.
Це є суперечка.
Це технічне обслуговування.
Ні.
А ремонт — це ремонт.
Технічне обслуговування – це регулювання шестерні, коректировка показників. І, якщо потрібно змінити
С какого перепугу?
В законі не передбачено.
шестерню за рахунок облікових ми
Как можно
Зауваження.
міняємо і виконуємо ремонт.
опломбированное регулировать? Он что, рухнул?
І виконуємо ремонт. Тобто абонент про це навіть
Он вообще какую посаду занимает?
Ну, тобто ремонт, ремонт полягає ваш в тому, що ви прийшли
він не повідомляє.
Ну, это я тогда академик, ёкарный бабай.
протерли пиль. Ну, а в чому заключається? Буквально він в нормальних
Давайте,
Оно нам надо.
умовах.
які у вас зауваження є, будь ласка, в письмовому вигляді Звертайтеся, вам буде надані відповідь.
Шановні депутати, шановні депутати, послухайте, послухайте, будь ласка. У мене є пропозиція. Ми зараз розглядаємо питання е, різне. Це останнє питання порядку денного. Якщо ми з вами зараз попросимо Сергія, е, Сергія, Сергія Миколайовича залишитись тут ще на п'ять хвилин, всі цікаві е, вопроси, які ви, питання, які ви бажаєте йому задати, задасте, щоб ми не затримували всіх інших, кому ці питання не цікаві. Будь ласка.
Мені особисто це питання взагалі не цікаво, тому що воно вже прошедше время. Чи законні требування Горгаза міняти счетчик, допустим, Ж чотири, який стоїть на площаді, невеличка табля, яка там міняти на Ж два, і тільки отакі счетчики, а не якісь другі счетчики? От чи законно, це виходить, спидометр считає до сорока кілометрів по одному, а більше сорока по другому. Так чи що? Якщо це установлено Горгазом, опломбовано счетчик Ж чотири, людина при зміні місця установки чи другі газові обладнання, Горгаз требує міняти счетчик на більш меншої потужності. Чи законно це, чи ні?
Ви самі ж відповіли на своє питання. Якщо ви міня-, якщо ви міняєте газове обладнання, значить у кожного газового обладнання є споживання.
Ні, я не Прошу прощения, у мене така ситуація склалася. Я счетчик з одного кінця кімнати в другий поставив. Опломбували, міняй счетчик на Ж два з половиною. У мене стояв Ж чотири. І термін його не скінчився.
Термін чого?
А?
Термін встановлення лічильників чи який термін?
Да, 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 да. Вот пришлось менять.
Ну, термін. Справа в тому, що, е, на сьогоднішній день проводиться, не на сьогоднішній день взагалі, значить, газоспоживаюче обладнання має свої показники. Показники мається на увазі, е, годинна витрата газу. В кожному паспорті, в кожному обладнанні є показники. Значить, якщо, е, у вас були будь-які зміни в газоспоживаючому обладнанні, були переноси газопроводів, встановлені додаткові газопроводи, то проєктантом повинна прораховуватися споживаюча годинкова витрата. Значить, і вона повинна підходити під по розміру лічильника. Є мінімальна витрата, є максимальна витрата. Якщо за рахунок вашої, скажімо так, реконструкції була, вийшли ви з якоїсь оптимальної витрати показання лічильника Ж чотири, Ж три п'ять,
Тобто не я його став, поставив Горгаз. Є термін десять років.
Горгаз, Горгаз лічильники в протязі програми, яка була безкоштовна «Грітий дім», встановлення безкоштовних лічильників на опалення своїх житлових будинків. Крім цих лічильників, він ніяких лічильників не ставив. Ви лічильник придбали согласно проєктній документації. Починаючи з дев'яносто шостого року на лічильники проєктна документація виходила. До цього в розмірі Ж чотири чи Ж три, чи Ж два з половиною. А до цього часу взагалі по лічильникам
Тобто це требування з ваших слов законні.
це требування, які, е, підтверджені нормативними актами, согласно закону про метрологію.
Так, шановні, не, не буде, не буде заперечень проти пропозиції.
Таким чином, Володимир Григорович, я вас прошу, ще, ще, ще п'ять хвилин почекайте.
Слово разрешите?
Зараз мож, матимете змогу залишитись в залі, поспілкуватись із усіма охочими.
Дякую.
Шановні, у нас іще одне питання, яке ми включали до е, порядку. Присядьте, присядьте, будь ласка. Е, яке ми з вами включили до порядку денного, це питання, яке стосується звернення депутатів Охтирської міської ради до Верховної Ради України. Е, Микола Анатолійович, зачитувати?
Шановні колеги, якщо підтримуєте звернення...
Микола Анатолійович, Микола Анатолійович.
Шановні колеги, якщо підтримаєте звернення, буде такого змісту. Звернення Охтирської міської ради Сумської області до Верховної Ради України. Шановні народні депутати, кожен з вас делегований до, до парламенту українським народом захищати його право на свободу і гідне життя. Свобода України, її соборність та суверенітет нині перебувають під загрозою. Російські окупанти, які здійснили анексію Криму і розпочали страшну війну на Донбасі, воліють легалізувати свої загарбницькі дії і змусити міжнародну спільноту визнати псевдодержави, так звані Л Н Р і Д Н Р, які цілком підконтрольні Кремлю. Узаконення дій терористів може відбутися шляхом прийняття Верховної Ради відповідних змін до Конституції, які передбачають особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської та Донецької областей. По факту це особливий статус Донбасу. І легалізація влади терористичних угрупувань, які за підтримки російських окупантів і за їх безпосередньої участі вбивали і вбивають українських героїв зі Збройних сил та добровольчих батальйонів, вбивали і вбивають мирне населення, знищували і знищують збудовану за десятки років інфраструктури, вели і ведуть агресивну антиукраїнську пропаганду, переслідуючи, залякуючи протиукраїнське населення. Тому, розуміючи важливість прийняття змін до Конституції щодо децентралізації, необхідність яких ми на місцях усвідомлюємо найкраще, закликаємо вас заради захисту інтересів України та українців прийняти наступне історичне рішення. В жодному випадку не голосувати за зміни до Конституції, які стосуються особливого статусу Донбасу, як би його не називали, за красивою ширмою інших слів, сховавши його справжню жорстоку та приховану від суспільства сатанинську суть, узаконити окупантів, чий топ, чобіт топче українську землю. Сьогодні на вас дивиться вся країна, і лише від вас самих залежатиме, ким ви увійдете в українську історію – захисниками соборності чи тим, хто розділить відповідальність за знищення України як єдиної держави. Путінські зміни до Конституції – це плювок на могили тих, хто віддав життя за волю України під час війни з москалями на Донбасі. Ми знаємо, що е, нація не вмирає від е, інфаркту, в неї спочатку забирають мову. Слава Україні!
Прошу підтримати.
Доповнити можна?
Шановні депутати, я попросив поки що попереднє лист звернення. У мене є деякі правочки, послухайте їх які. Ну, по-перше, Микола Іванович, подивіться, у розділі другому знищують збудовану за десятки років інфраструктуру, не ри, а ру. Вели і ведуть агресивну антиукраїнську пропаганду, переслідуючи та заляк, і залякуючи. Нема у нас проукраїнського населення, у нас є українське населення. Це територія України. У нас нема проукраїнського населення. Тому про, про потрібно прибрати. Е, наступний, на, на, наступний абзац. Е, за красивою ширмою інших слів, сховавши його справжню жорстоку та приховану від суспільства простосу. Не потрібно, не, не, не потрібно сатану згадувати всує. І е, путінські зміни до Конституції, цей останній рядок, я б такий також рекомендував би прибрати.
Ігор Юрійович, його треба оставити.
Це, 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 не, ну, це не путінські зміни до Конституції, вибачте.
Конституція приводиться не одним пунктом, а повністю у відповідність Конституції Російської Федерації. Прибираються територіальні громади як власники, прибирається перелік е, всі, всіх областей, виводиться із Конституції.
Пані Наталія, пані, пані Наталія, пані Наталія, у вас, у вас таке переконання, у мене інше переконання.
Яке? Я бачила ці зміни, аналізувала їх.
Моя, моя, моя пропозиція така. Нема у нас путінських змін до Конституції, у нас є українські зміни, які пропонуються стосовно децентралізації, про які ми, про які ми отам раніше згадуємо.
Та є до Порошенка.
Е, якщо, якщо нема заперечень депутатів, на, на такі корективи. Ну я же кажу, оцю, так, так, я же кажу, оцей, оцей путінські зміни і москалі, оце прибрати, а все, а все інше залишити. Нема заперечень? Немає. Хто за те, щоб підтримати це звернення в запропонованій редакції, прошу голосувати. Хто за?
Так слово хочу.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, порядок денний роботи наш.
А слово можно? Впрочем.
Порядок, порядок денний нашої сесії закінчений.
А что ж впрочем-то?
У нас просить слово представник громадськості Торуженко Ігор Олександрович.
А. Теперь же можно уже.
Надаємо йому слово.
Хай скаже.
Не-не-не.
Ну, поважна людина, три хвилини, давайте.
Три
Быстро Я бегу.
Большое спасибо, что дали эту возможность. Три минуты сказать, да. Хоруженко Игорь Александрович, моя фамилия. Я офицер запаса и ну, льготной категории. Ситуация простая. То, что вот сегодня произошло, то, за что вы проголосовали, я считаю, это, во-первых, э, некоторые забыли, что такое статья семь, восемь, одиннадцать закона про службу э, в органах місцевого самоврядування. Это касается комиссии, в том числе действий госпожи Лысенко. Потому что только через ее действия некомпетентные, она дала некомпетентные ведомости на саму э, комиссию. Комиссия, соответственно, два раза принимает и выносит на сессию не совсем ту информацию для принятия решения. Причем два раза суперечливо решение принимается. И поэтому сессия принимает два раза суперечливое решение. Оно было бы все правильно сказано, слово некомпетентность, но здесь абсолютно четко, вот смотря сегодня ситуацию, видно, что это кому-то надо. Потому что на глазах у посадових осіб Охтирської міської ради выносится то решение, которое не может быть вынесено, и даже сам голова тієї комісії від, під он как утримується. Тобто в данной ситуации все очень просто. Если человек обратился в апреле месяце, значит, его номер триста тридцать семь, он является первым номером. Если мы не понимаем, по какому календарю мы живем там, может, по календарю майя, там, ацтеков, мы тогда должны понять, что <coughs> тысяча там сорок семь, я не помню, да, ну тысяча, это меньше, чем цифра триста тридцать. Вот это надо тоже понимать. И если в апреле месяце э, Дубко обратился в міськраду и выразил свое отношение и просьбу по данному участку земли, то те, кто обратился уже после него, вопросов нет. Госпожа Лысенко на заседании комиссии, она объяснила, что ответ, который был дан міськрадой э, в апреле месяце, это э, відмова. Но тогда там что не написано підстава для той відмови. Чому тогда в октябре месяце не ответили в соответствии с восьмой статьей о том, что повторний розгляд не передбачений? Этого опять нет. Но оно бы опять было бы все хорошо, если слово компетентность бы, некомпетентность, не относилось бы через сорок вторую статью закона про запобегание коррупции и не трактовалось бы это коррупционными действиями. И когда Лысенко обиделась, мы с ней беседуем на тему, что вот меня коррупционером называют, но потому что ви вчиняєте певні дії, які підпадають під дії закону про запобігання корупції.
И тогда мы все на сегодняшний день, как это, ну, я прошу прощения, вы все, я немножко не тот слов. Смысл в том, что вы, опять же, получая документы для голосования, вы участвуете в том нехорошем сценарии, который, ну, хуй кто-то там, да, пытается протянуть. И вы все это смотрите, для вас это все равно, но вы же депутаты новой формации, вы же давали какие-то обещанки, вы же должны как-то посмотреть о том, что ваши действия должны относиться к законам Украины, а не на свій розсуд, а не на свои побажання. Вот у меня такая проблема к вам. Вы уже проголосовали. Тем не менее, на сегодняшний вопрос стал, на сегодняшний момент стал вопрос, а далі что? Ну далі что? Ну вы проголосовали. И что вы решили? Вы в чем-то разобрались? Нет. Вы кому-то задали вопрос? Нет. Вы спросили с головы комиссии или с Лысенко? Нет. В чем проблема? Вот этот риторический вопрос я вам оставляю. Я прошу, конечно, можно считать как звернення, да, чтобы э, нам был дан ответ, да, нам был дан ответ по факту того, а что далі, які наслідки потом будут. Все, спасибо большое за внимание, спасибо, что дали возможность сказать.
Роботи сесії не вичерпаний. Е, Сесію Охтирської міської ради оголошую закритою.